Мої спонсори Бойка Анна Леонідовна і Павло Петрович. Ну, Павло Петрович, я працювала з ним давно-давно. От. Я його медична сестра була. Та, та, так що я хочу вам сказати, що у мене було стільки болячок, дай Боже, як не було цієї продукції, мені було дуже складно з них виходити. А зараз, зараз завдяки продукції я е, потр... споживаю все. Не можу сказати, що краще, що мені більше подобається. Мені подобається буквально все. З моїми, е, у мене алергія, значить, всі миючі препарати, всіми я користуюсь.
Користуєтеся.
Е, і, як Павло Петрович сказав, ти як е, птица Фенікс из пепла возрождается. Я вже три раза с того света возвращалась благодаря нашей продукции. Вот. То, що ну, гемоглобін. Да, у мене падав гемоглобін буквально до нуля. Ну, був двадцять шість, був сорок сім.
Ого.
Це мене два рази. Я... Мені е, капали кров, но это самое, я завжди приймала антианемічний от еліксир.
Еліксир.
Я його пила отак, от, не дозуючи. Перший раз, коли у мене впав гемоглобін, я його це саме, закупила десять пляшечок, тоді ще були тільки маленькі. десять пляшечок я всі вигребла те, що було. І за місяць я їх всіх випила. І тоді у мене був гемоглобін двадцять дев'ять, мене привезли в безсознательному состоянии у лікарню, бо тоді ковід був, а в мене був постковідний синдром. От. І тоді ніякі больниці, лікарні не працювали, і я та, отак попала в безсознательному состоянии у лікарню, там, де всі ковіди. От. І я пила, мені кров вливали, сказали, що вона до ранку не доживе. <laughs> Не дочекалися, я дожила до, до ранку, і потім мене виписали, уже, ну, мені тоді кров вливали, по-моєму, три рази, я не пам'ятаю вже точно. От, і виписали з вісімдесят е, гемоглобіном. Но я пила нашу продукцію, всю нашу продукцію, буквально все. А тридцять дев'ятий крем, то вообще мой...
Спасіння всього. Я працюю е, п- м, лі- влітку на пляжі медсестрою. От. І там укуси насекомых, ос, пчол, всіх. От укус тридцять дев'ятим намазав, і воно не розносить, немає анафілактичного шоку, нема нічого. Е, Хоча у мене був анафілактичний шок на всі ці укуси. А зараз зі мною всі завжди тридцять дев'ятий і можна спасати. Тобто лікую, нема що є під рукою, тим і лікую. Ну все з нашої продукції. Так що
Де перчатки? Перчатки.
по- Поначалу я була в перчатках, у мене екзема була рук, ну я її збавилась дуже швидко. От. Зараз у мене екземи рук немає.
Скільки років була екзема?
Е, ну, екзема була
Років двадцять три, сорок чи тридцять.
ну, от, е, з, з молодості, з ранньої, <laughs> з- можна сказати, з дитинства.
Більше двадцяти. Яким кремом ти користувалась?
А що робили?
Розкажи.
Е, А всіми кремами, буквально всі креми. І, і, до,
Антигрибковий.
Біоформула, я знаю, що ти.
і до, для лиця, і регенеруючий, тридцять дев'ятий.
І біоформа.
Біоформула ти брала.
Біоформула потім появилася, це пі- пі- пізніше.
Антигрибковий.
От, тоді, коли я...
Вона використовувала вже його.
Я використовую і зараз. Воно зараз теж взяла, у мене он біоформула, регенеруючий з собою. Все я беру. Так що таке. З рука екземи і без перчаток.
І без перчаток.
І користуюсь тільки миючими нашої компанії. Ніяких магазинів, нічого. І без перчаток ходжу.
Чудово.